Доброї пори дня, мої хороші! Візьміть каву, наушники і вмикайте афірмацію разом зі мною. Для початку зробіть глибокий вдих. Це не день, не просто черговий. Це подарунок, шанс. Це відповідь на ваші вчорашні молитви. А зараз дозвольте собі увійти в це з внутрішньою силою і ясністю. Нехай сьогоднішній день подарує неймовірно гарні враження. Повторюйте за мною. Сьогодні мій день. Я прокидаюся у потоці вдячності, впевненості та ясної цілі. Мої думки чисті, моє серце відкрите, моя енергія сильна. Я знаю, хто я, я знаю, куди йду. Я дію з любов'ю, мудрістю та внутрішнім стержнем. Кожен мій крок – благословення, кожне рішення влучне. Мої можливості ростуть, мої цілі стають ближчими, а світ щиро відповідає на мою рішучість. Я притягую правильних людей, правильні події, потрібні двері. І навіть якщо все йде не за планом, я адаптуюсь, я знайду шлях, я росту. Бо сьогодні мій день, і я проживаю його як творець, а не як глядач. Посміхніться собі. Ви готові. Нехай цей день буде саме таким, яким ви мріяли. А якщо ці слова дали вам силу, поділіться енергією, поставте лайк, залиште серденько або коментар. І підпишіться, щоб ми могли починати кожен день разом. Я знаю, ви сильні, і у вас усе вийде.